Добрий день, як мене чути?
Чути добре.
Суб'єкт господарювання присутній?
Так.
Представтесь, будь ласка, хто?
Доброго дня, представник Аветри, інженер з будівництва. Доброго дня всім.
Добрий день. Ще бачу, хтось у нас присутній є. Це від громадськості чи Дмитро Нетипчук?
Ну, так. Ні.
Чи це?
Інженер з охорони праці Олег.
І хто в нас ще присутній?
А тепер буду чути. Дмитро Никипчук, нафтова компанія «Ветра», інженер з охорони праці.
Добре, дякую.
Звертаю увагу, що відповідно до вимог чинного законодавства організатором громадських слухань ведеться запис відеоконференції. Сьогодні, 8 січня 2026 року, о 10 годині, розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія щодо нового будівництва автозаправного комплексу з автомобільним газозаправним пунктом в селі Липини Луцького району Волинської області. Станом на 10 годину у нас присутні представник управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, представники суб'єкта господарювання та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Організатор громадських слухань – це управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації. Мене звати Козлюк Руслан Володимирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, управління є уповноваженим головувати на даних громадських слуханнях. Відповідно до частини 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Інформую, що 8 серпня 2025 року Єдиному реєстру з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 13864. А 17 грудня 2025 року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Період проходження громадського обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія по реєстраційній справі 13864 на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Станом на 10 годину 05 хвилин представники громадськості у нас не зареєстровані, відсутні.
Відповідно до порядку денного і регламенту громадських слухань, а також враховуючи відсутність громадськості, пропоную заслухати коротку доповідь замовника планованої діяльності або представників розробника звіту з ОВД за бажанням. Прошу.
Мене звати Христина, я представник з розробки звіту з ОВД і зачитаю коротку доповідь. Товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтогазова компанія» планує нове будівництво автозаправного комплексу з автомобільним газозаправним пунктом в селі Липини Луцького району Волинської області. Будівництво автозаправного комплексу передбачається здійснюватись на земельній ділянці площею 0,7383 десятитисячних гектара, що знаходиться в селі Липини Луцького району Волинської області. На проєктованому АЗК передбачається здійснювати прийом, зберігання та надання послуг по заправці автомобілів бензином, дизельним паливом та СВГ. Також на промайданчику передбачено встановлення мийки самообслуговування. Доставка нафтопродуктів на АЗК передбачається здійснюватись автоцистернами, паливовозами. Злив паливо з автоцистерн до резервуара відбувається через герметичні зливні швидкороз'ємні муфти та спеціальні фільтри, які запобігають попаданню механічних сумішей в резервуар. Зберігання нафтопродуктів передбачено в двох підземних секційних резервуарах. Для зберігання бензину передбачається встановлення одного підземного резервуара об'ємом 50 метрів кубічних, поділеного на три секції 10, 15, 25 метрів кубічних. Для зберігання дизпалива та аварійного зливу палива передбачається встановлення одного секційного резервуару об'ємом 50 метрів кубічних, поділено на дві секції. Дизпаливо 40 метрів кубічних та секція аварійного зливу палива 10 метрів кубічних. Для зберігання скрапленого вуглеводного газу передбачається встановлення двох підземних резервуарів об'ємом 5 метрів кубічних кожен. Заправка автотранспортних засобів передбачається здійснювати за допомогою п'яти двосторонніх паливороздавальних колонок для видачі бензину і дизельного палива. Для видачі СВГ передбачається одна одностороння паливороздавальна колонка потужністю 3 метри кубічних на годину. Коротка характеристика впливів на довкілля при експлуатації об'єкту. Повітряне середовище. Вплив незначний. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території АЗК будуть підземні резервуари для зберігання нафтопродуктів, заправні колонки моторного палива, наземні резервуари для зберігання СВГ – 2 штуки, газозаправна колонка, дизельний генератор. Відповідно до проведеного розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферне повітря встановлено, що викиди при експлуатації об'єкту не перевищуватимуть допустимі нормативи. Здоров'я населення. Вплив на здоров'я населення очікується як допустимий. Розрахунковий неканцерогенний ризик на здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, які викидатимуться проєктованими джерелами, допустимий. Ризики розвитку канцерогенних ефектів очікуються як низький. Соціальний ризик прийнятний. Земельні ресурси та ґрунти. У ході провадження планованої діяльності вилучається земельна ділянка площею 0,7383 десятитисячних гектара. Під час будівництва автозаправного комплексу при формуванні рельєфу даної земельної ділянки буде зніматись шар родючого ґрунту.
Зняття родючого шару ґрунту проводиться до початку будівельних робіт. Знятий родючий шар ґрунту переміщується до місця складування і формування в бурти для зберігання в місцях, де не передбачається будівництво та мощення висотою до 2 метрів з розривами, які необхідні для пропуску поверхневих вод та проїзду будівельної техніки. Родючий шар ґрунту залишається в буртах до закінчення основних будівельних робіт, після завершення яких розробляється бульдозером і розрівнюється до товщини 20 см по площі озеленення, а зайвий ґрунт вивозиться на рекультивацію з обов'язковим погодженням з органом місцевого самоврядування. Для зберігання знятого родючого ґрунту виробляються ділянки, на яких немає застою поверхневих вод і не виступають ґрунтові води. АЗК буде забезпечено відокремленим заїздом та виїздом. До всіх будівель та споруд передбачені можливі під'їзди автотранспорту. Проїзди на площадки та територію об'єкту будуть з асфальтно-бетонним та бетонним покриттям. З метою запобігання негативного впливу на ґрунт під час експлуатації АЗК проєктом передбачено оснащення площадки контейнером для відходів. В результаті передбачених заходів не передбачається забруднення ґрунту. Представників флори та фауни. Вплив на провадження планованої діяльності на рослинність матиме місце за рахунок вилучення земельної ділянки та зняття шару ґрунтів з рослинним шаром. До можливих антропогенних факторів, що впливають на фауну під час проведення планованої діяльності, можна віднести загибель дрібної ґрунтової фауни. На проєктованому майданчику та санітарно-захисній зоні види флори і фауни, угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та резолюції 6-ї Бернської конвенції, відсутні. На території провадження планованої діяльності не виявлено видів рослин, що занесені до Зеленої книги України та оселищ революції 4-ї Бернської конвенції. На земельній ділянці не помічені шляхи міграції птахів і тварин, відсутні державні заповідні зони. При штатному режимі роботи в умовах дотримання екологічних вимог вплив на рослини та тваринний світ буде дотриманий в межах і не призведе до незворотних наслідків. Території з природоохоронним статусом. На території проєктованого АЗК відсутні території або об'єкти природно-заповідного фонду відповідно до переліку територій та об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного місцевого значення, розташованих у Волинській області. Найближчим об'єктом ПЗФ до проєктованої ділянки є гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення Теремнівські ставки, що знаходиться на відстані 4,75 км північному західному напрямку від проєктованої ділянки. Промайданчик, на якому передбачається нове будівництво АЗК, не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Найближчою природоохоронною територією Смарагдової мережі є річка Стир, яка знаходиться на відстані 6,70 км в південно-західному напрямку від проєктованої ділянки. Отже, враховуючи те, що на території промайданчика відсутні об'єкти ПЗФ, території Смарагдової мережі та елементи екологічної мережі України та регіональної екологічної мережі Волинської області, то негативного впливу на дані природоохоронні території планована діяльність не здійснюватиме. Водне середовище. Вплив на водне поверхневі об'єкти відсутні, негативний вплив на підземні водні об'єкти не передбачається. З метою захисту підземних та поверхневих водних об'єктів під час забруднення передбачено контроль рівня рідини в резервуарах, закрита система зливу рідини з резервуарів. Факторами впливу на водне середовище є утворення господарсько-побутових стічних вод, дощових стічних вод та утворення виробничих стічних вод від роботи автомийки. Скид господарсько-побутових стоків у кількості 0,3 метра кубічних передбачено здійснюється за допомогою проєктованої блочно-модульної системи очисної споруди типу Біобокс Pro 15 об'ємом 5 метрів кубічних. Після очищення стоки спрямовуються до герметичної ємності об'ємом 2 метри кубічних і по мірі наповнення вивозяться спеціалізованою організацією згідно з укладеним договором. Після очищення на сепараторі нафтопродуктів дощова вода скидається у підземні резервуари очищений дощовий сток об'ємом 20 метрів кубічних і використовується для поливу території або буде вивозитися згідно з укладеним договором з спеціальними підприємством. Мийка автомобілів здійснюється в спеціалізованому окремому приміщенні за допомогою апаратів високого тиску. Забір поверхневих вод та скид стічних вод у водні об'єкти не здійснюється. Враховуючи вище викладене, негативний вплив на підземні та поверхневі води під час експлуатації об'єкта не передбачається. Відходи. Під час експлуатації АЗК будуть утворюватись наступні відходи: шлак з очищення резервуарів, пісок з забруднений нафтопродуктом та побутові відходи. З метою усунення або зменшення негативного впливу відходів планована діяльність передбачає збір в герметичні контейнери і регулярне вивезення згідно з укладених договорів спецорганізаціями. Поводження з відходами та їх утилізація здійснюватиметься відповідно до Закону України про управління відходами. Реалізація планованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходом не призведе до додаткових негативних екологічних наслідків. Шумове навантаження. Експлуатація проєктованого об'єкта буде супроводжуватись шумовим навантаженням на навколишнє середовище. При експлуатації АЗК можливі джерелами шуму є дизельний генератор та паливороздавальні колонки. В результаті розрахунків показали, що перевищення нормативів шуму на межі санітарної захисної зони не спостерігається. Рівні шуму не перевищуватимуть нормативів для виробничої зони згідно з санітарними нормами виробничого шуму, ультразвуку та інфразвуку. Оскільки житловий будинок знаходиться на незначній відстані, суттєвого шумового навантаження експлуатація проєктованого об'єкта на нього не здійснюватиме. Світлове та теплове забруднення. Експлуатація об'єкту у відповідності до технічних режимів та здійснення на промайданчику виробничої діяльності у відповідності до проєктованих робіт не призведе до світлового забруднення довкілля. Під час проведення будівельно-монтажних робіт відсутні тепловиділення в кількості, що можуть призвести до змін клімату та мікроклімату оточуючого середовища. Іонізуюче випромінювання. Іонізуюче випромінювання, що можуть чинити негативний вплив на навколишнє середовище, на території промайданчика відсутній, вплив відсутній. Вібраційне забруднення. Вібраційне забруднення при проведенні планованої діяльності не прогнозується. Кліматичні фактори.
В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробування або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інфляції, тривалість туманів і інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників відзначатиметься виключно в межах промислового майданчика. Матеріальні об'єкти. Планована діяльність не матиме негативного впливу на матеріальні об'єкти, об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини. На даному промайданчику відсутні пам'ятки культури місцевого та національного значення. Соціально-економічні умови. Експлуатація АЗК матиме тільки позитивний вплив на соціально-економічне середовище. Як показують результати проведення оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті проведення планованої діяльності при дотриманні технічних і технологічних нормативів, нормативно-правових документів не очікується. Дякую.
Дякую за доповідь. Можливо, є якісь доповнення, зауваження чи пропозиції у представників суб'єкта господарювання?
Ні, немає пропозицій. Ну, в принципі, все, що ми планували, то колега, скажімо, в доповіді все чітко розказала, що ми плануємо.
Дякую, зрозумів. В зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів, та замовник планованої діяльності товариство з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія, то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія щодо нового будівництва автозаправного комплексу з автомобільним газозаправним пунктом в селі Липини Луцького району Волинської області завершено. Всім дякую за увагу. Всім мирного, спокійного дня. До побачення.
Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.